Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Unreal два The Awakening. І тепер треба знайти та дістати артефакт. Гаразд. Будемо... Ой. Бляха-муха, я впав кудись. Добре, що не так високо було. Ось так. Гаразд, снайперську гвинтівку треба знайти. Ой. Так. Гаразд. І де ж ти там? Ось так тобі. Буду рухатись далі. Так. <clears throat> І де, і куди ми потрапили? еф п'ять. Вони своїми пампушками, бляха-муха. Мене тут зустріли. Бляха-муха. Ось так вам. Ах ти засранець. От засранець, з пампушки мене завалив. Гаразд. Буде по-поганому, якщо не хочеш по-хорошому. Ось так, хедшот. Куди він зник? Ось так вам.
Аго. Так, трохи відступлю. Ось так тобі. Так, еф п'ять. І куди нам сюди? Надіюсь, щось в правильному напрямку я йду.
Damn piece of crap scaffold keeps breaking.
Так.
I'm gonna need more bolts.
Тут драбина якась є.
That you down there, Sal? You got that toolbox, do you?
Хто там стріляв? Хто там стріляв по мені? Не ховайтесь, все одно знайду. Ух, як високо. Чесно, не люблю я висоту. Але нічого не поробиш.
I'm not going back there. Come on, how bad can it be? What do you mean? There's dead bodies everywhere. Must be something special, though. I'll bet the auto defenses are all tapped out. First man in gets the finder's bounty, you know. Forget it. You scared? Damn straight. Okay, then. Could have been a hero.
Ось так вам. Еф п'ять. І куди нам? Що це таке? Гаразд, не буду його чіпати. Якось зумів я проскочити. А ось і артефакт. Я підібрав артефакт. Чудово. І що на цей раз нас очікує? Що відбувається? Що знову?
Secure the area.
Зачистити територію, то, то ви смієтесь з мене. Це я вас швидше зачищу. Вогнеметом.
Area secure. He must be further in.
А, а вони цього не очікували.
Ой-ой-ой-ой. Ти по мені не попадеш своїм лазером. Ось так тобі. Ось так тобі. Ух. Слава Богу. еф п'ять. І куди нам тепер? Може, отуди нам стрибати? Може, нам повертатись треба? Бляха-муха. Так, драбина. Ой. Так. Не втечеш від мене. Не втечеш. Знову. Та і геть від мене. еф п'ять. Так, повертаємось назад. Е! Відчепись від мене. Знову? Ось так. Електро я не знаю, як їх там назвати. Гаразд. Яке наше завдання — це втекти з місця розкопок з артефактом. Гаразд, надіюсь, що ми втекли.
He was in the Marines once before. They threw him out.
Why?
Because he thought for himself. They called it departing from established mission parameters. One time, this colonel ordered him to leave a wounded civilian behind. He told the colonel to shove it and dragged her out anyway.
So, he was a hero.
So he was court-martialed, cashiered, kicked out. He went on cop duty, patrolling the ass end of space with the rest of us rejects. You can tell he hasn't changed, though. Pisses the hell out of Ida, but he still wades in with both fists and does what he thinks is right.
еф п'ять. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!